Це у вас таке?
Це фонарик.
Ага, це підсвічувати і шукати злочинців, да?
Ну, звісно.
А розкажіть про ваш досвід. Ви когось вже зловили чи де ви ходили?
Е, майже.
А розкажіть, що це?
Ми, е, коли перший раз патрулювали, побачили підозрілу машину. Е, і, в принципі, була підозра, що там є люди, котрі можуть щось вчиняти, ну, неправильно. Вони почали тікати, е, потім повернулися другий раз, ну, якби с- по-русски испугали, да?
Ну что, давай, да, спасибо, что.
Спугнули. І так було десь три рази, потім викликали підмогу, під'їхала міліція, але вона чомусь не захотіла їх перевірити і уїхала.
Да, да, я завтра тебе, я завтра тебе
Ну, отак от.
А дивіться, ви зараз це, ну, проводите такі рейди через те, що ви не довіряєте міліції, правильно я розумію?
Нет, они в Деснянске, это наши, это наши друзья приехали.
Е, Ми проводимо рейди через те, що майно громадян палять, б'ють і крадуть. А ми громадяни, у нас таке саме майно, і ми не хочемо, щоб його хтось бив, палив і, і крав.
Ну, міліції ви довіряєте.
Все, давай.
М, Я не можу сказати не так, не ні. Я знаю, що вона існує, і е, були випадки в моєму житті, коли вона допомагала, але зараз, на превеликий жаль, е, вона не в змозі зупинити ці підпали, судячи з того, що відбувається.
Поедем, по, поедем, поедем.
А як, от, ну, як затримувати е, цих людей, да, якщо якби, ви не маєте на це повноважень?
Значит, смотрите, смотрите, когда вы зайдете на нашу группу, я просто раз зайдете на нашу группу, да, значит, там есть список, мы вытянули список.
Е, у нас нема задачі затримати, ми повинні е, побачити їх, викликати міліцію і, ну, мабуть, їх дивитися, що вони роблять до того моменту, поки прийде міліція, щоб вони не втекли.
Не, послушайте, послушайте. Мы вытянули список, те, что вы гаишники вытянули для себя с адресами, да.
Да.
Где, и поэтому где
А ви кожну ніч ходите?
Е, ну, вчора мене не було, я відпочивав, тому що позавчора я був з восьмої вечора до п'ятої ранку.
определили тут по нашему району, есть места, где действительно они будут жить. Вот так мы и словили там эту машину.
Тобто через ніч, да?
А сьогодні?
Поэтому вы,
Ну, да.
Ну, потомилися вже?
когда у себя посмотрите, кто
Ну, трошки є.
А довго плануєте так ходити?
рядом там живет, предупредите этих людей, что твою машину
Ну, скільки потрібно.
Ну, як звати вас?
сожгут.
Роман.
Понятно?
Спасибі.
Поэтому, чтобы не убрали.